На Луганщині Збройні сили продовжили крок за кроком просуватися в напрямку Сватового. Зокрема, повідомлялося, що наші бійці штурмували позиції російських військових в районі населених пунктів Табаєвка та Куземівка усього за 13 кілометрів від Сватового. В той самий час російські військові продовжили укріплювати оборонні позиції вздовж лінії Кремінна-Сватова, а саме вздовж траси Р-66, як саме за нею, ймовірно, зараз просувається лінія фронту. А також мінувати мости та територію навколо цих населених пунктів. А я нагадаю, що напередодні російські мілблогери повідомляли про те, що наші бійці готуються до наступу на Сватове, зосередивши поблизу цього населеного пункту понад 40 тисяч українських військових. Отож, найближчими днями може розпочатися все ж таки бій за Сватове. Ну і далі перейдемо до Бахмутського напрямку, де вперше десь може за місяць окупанти не намагалися штурмувати позиції наших бійців. Ймовірно, у них закінчились мобіки або зеки. Водночас вони не припинили обстрілювати Бахмут, Бахмутське, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Іванград та Яковлівку. Українські сили продовжують просуватися на південь від нинішньої лінії фронту та наступати на Милове, а також повідомлялося, що наші бійці атакували в напрямку Іщенків та Костромки. Зараз поблизу цих трьох населених пунктів нібито точаться запеклі бої. В той самий час радник голови Херсонської ОВА Сергій Хлань повідомив, що Збройні сили фактично взяли в котел кілька тисяч російських військових. За його словами, після звільнення Нововасилівки, Новогригорівки, Новокам'янки, Трохимівки та Червоного ЗСУ взяли ворога в оточення вздовж русел двох річок – Дніпра та Інгульця.